І далі до питань столиці. Київ виплатив понад 750 мільйонів гривень родинам загиблих захисників і захисниць України. Кошти надано в межах міської програми «Підтримка киян, захисників та захисниць». Вона охоплює як матеріальну допомогу, так і соціальні гарантії для родин полеглих військових. Про це повідомила заступниця голови КМДА Марина Хунда. Загалом у бюджеті столиці на цю програму передбачено майже мільярд гривень. Водночас через зростання кількості сімей, які потребують підтримки, КМДА ініціювала збільшення фінансування.
Місто виплачує матеріальну підтримку киянам, захисникам, захисницям та родинам загиблих воїнів. Це щорічна матеріальна допомога членам родини, щомісячна адресна допомога та одноразова тим, хто посмертно відзначений нагородою «Честь, слава, держава». Також родини захисників можуть отримати матеріальну допомогу на навчання, пільги для дітей, це безоплатне харчування у закладах освіти та першочергове зарахування до дитсадків та шкіл, безоплатний проїзд у транспорті та путівки на оздоровлення для дітей до 18 років.
І щороку в Україні проводять близько 21 тисячу ампутацій. Це тисячі військових і цивільних, які потребують протезів. Раніше більшість змушені були чекати допомоги за кордоном. Тепер сучасний протезний центр відкрився у Києві.
Це термовакуумний стіл для виготовлення індивідуальних протезних гільз. В ньому розігрівають спеціальний пластик і за допомогою вакууму формують сам протез, який повторює точно анатомію кінцівки.
У лабораторії центру працюють кілька майстерень. У кожній встановлене спеціалізоване обладнання для створення, шліфування і корекції компонентів протезної системи.
Протез – це не так, от раз і зробив. Протез – це тривалий процес підгонки, підборки, адаптації пацієнта.
Центр протезування Human Titans відкрили на базі Київської міської лікарні. Він забезпечує повний цикл послуг від діагностики, лікування до виготовлення протезів та реабілітації.
Велика кількість десятків тисяч людей потребують на сьогоднішній день сучасного протезування. З допомогою наших партнерів ми відкрили сучасний центр, який надає ті ж самі послуги, які надаються, наприклад, в Німеччині, з тим же самим обладнанням, з тими ж самими знаннями і фахівцями.
Центр має два поверхи. На нижньому, власне, розташовуються самі лабораторії, де будуть виготовлятися ці протези, коригуватися. На другому поверсі зали реабілітації. Адже часто саме під час реабілітації буде видно, які ще необхідно внести зміни і підкоригувати чи доточити той протез.
Постійно змінюється культя. Тобто у пацієнтів саме найрозповсюджена проблема, яка є, це зменшення об'єму культі.
Саме тому вони потребують коригування негайного, а як ми знаємо, до Німеччини зараз доїхати це, напевно, годин 30 в одну сторону, і якщо щось не так, тому краще це мати під боком, плюс по всій Україні це гарно мати такі протезні центри.
Ідея створення центру з'явилась 2 роки тому, коли за підтримки Київської міської адміністрації військових з ампутаціями відправляли на протезування до Берліна.
В розмовах з Каєм Вегнером народилась ідея, і з нашими друзями Жанін народилась ідея створити такий же самий центр, який працює в Берліні, з тим же самим обладнанням, з фахівцями у нас, в нашому місті у Києві. 2 роки це нам потрібно було. Не буду розповідати, скільки було у нас перепон, дискусій і викликів.
Одним із викликів став брак фахівців. Щоб вирішити цю проблему, у квітні 23-го року 6 українських медиків відправили на навчання до Берліна.
Mit dem Ziel, dass sie besonders intensiv dieses Handcrafting lernen, dass sie also lernen, wie man gute Prothesen anpasst.
Наша мета була навчити протезистів індивідуальному підходу до кожного пацієнта. Щоб пришвидшити цей процес, ми одночасно запросили 60 військових, які потребували протезування, до Німеччини.
Und damit sie das möglichst schnell und intensiv an den Patienten lernen, um die es geht, verletzte Soldaten, haben wir eben 60 schwer verletzte, amputationsverletzte Soldaten dazu zu dem Projekt nach Berlin.
Це була дуже інтенсивна і спільна робота, під час якої ми багато чого навчилися, спостерігаючи за хірургами та протезистами. Так ми досягли цих результатів.
Фахівці центру привезли сучасні методики виготовлення протезів, які опанували в Німеччині. Обладнання для Києва закупили німецькі партнери. Воно ідентичне тому, що використовується у Берліні.
Я один з 6 протезистів, котрі проходили навчання в Німеччині, тобто я навчався там майже рік. Німеччина, вона на багато кроків попереду в плані протезування. Вони почали протезувати більше, ніж 100 років тому. В них дуже багато досвіду, тому це було, а вже ж корисно, тому що до цього в Україні такого поняття, як протезист, навіть не було. Але або було, але в мінімальних якихось кількостях.
Проєкт реалізували завдяки фінансовій співпраці київської влади, німецьких партнерів та благодійної організації Life Bridge Ukraine.
Хлопці, які мають зараз протези, це тимчасові протези до тих пір, поки вони не реабілітуються, поки вони не звикнуть з цим протезом, поки вони не відчуватимуть дійсно, що протез комфортний для сформованої культі. Але ми не зупиняємо процес відновлення реабілітації, в той же час отримуючи можливість вийти після реабілітації вже з кінцевим протезом.
У тестовому режимі роботи центру тут вже отримали протези 11 військовослужбовців з різних регіонів України.
Ремонт приміщення і закупівля обладнання була проведена спільно з партнерами. А ось подальше фінансування центру і його сталу роботу мають забезпечувати з міського бюджету.
Цьогоріч на роботу центру місто виділяє 800 тисяч гривень. Також запроваджені щомісячні надбавки до 50 тисяч гривень для лікарів-протезистів та 20 тисяч гривень для їхніх асистентів. Наталія Білогурова, Анна Корінь, КИЇВ24.